Привіт, малята! Я фея Карамелька.
Подивіться, будь ласка, уважно на картинку і скажіть, скільки ви бачите паровозів? Один. Скільки ви бачите вагонів? Теж один. Чого більше, вагонів чи паровозів? Правильно, однаково, порівну. А тепер скажіть, де знаходиться сонечко по відношенню до паровозу? Над паровозом. Де знаходиться гриб? Справа від паровоза. Де знаходиться ялинка? Зліва від паровоза. Подивіться уважно ще раз на картинки і скажіть, що між ними спільного? Правильно, всіх предметів по одному. Як же ж показати, що вагон один? Є спеціальний математичний знак цифра 1. Цифра 1 одиниця, пряма і тоненька, мов спиця. Її починаю писати, а паличку тихо благати. Пристав, не забудь, вона просить, маленький до палички носик. Дітки, на що схожа одиниця? Подивіться на картинки і назвіть, на що схожа одиниця. Покажіть на собі цифру 1.
Пропоную тобі зліпити цифру 1 з пластиліну або тіста. Впевнена, у тебе вийшло дуже гарно. У кожній клітинці цифра знак свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемося, цифру 1 писати навчимося. Цифра 1 складається з двох елементів – короткої і довгої похилих ліній. Перший елемент, коротку похилу лінію, починаємо писати трохи вище середини клітинки. Ведемо лінію до правого верхнього кута. Звідти, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. Давай спробуємо написати цифру 1 у повітрі.
Молодці, малята, ви гарно виконали завдання. Але нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!